Всім привітик! Ви на каналі It's Аміночка, і сьогодні я буду оцінити аккаунти популярних роблоксерів. І сьогодні у нас на черзі Поліна. А перед початком відео прошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Ви можете побачити його на екрані, і ще я його залишу в коментарях. А четверта частина буде на 35 лайків. І так, починаємо. І так, її ава. Її ава дуже красива, прям позінг взагалі якийсь вау. Я ставлю 10 із 10. Так, далі опис. Її опис, ну, невеликий взагалі, не, ну, якщо було б ще там написано, наприклад, про себе, я би, може, поставила 10 із 10. Так, я ставлю 7 із 10. Так, далі її банер. Її банер прям дуже красивий, мені здається, це реально саме красивий. Тому я ставлю 10 із 10. Так, далі її відео. Її відео красиві, тому я ставлю 9 із 10. І взагалом оцінка Поліни 9,5 із 10. Всім дякую за перегляд і всім па-па!